Вночі одинадцятого листопада армія Р Ф атакувала місто Миколаїв Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомили у Д С Н С України. У результаті влучання Б П Л А зруйнований приватний одноповерховий будинок. Виникла пожежа. Також є руйнування квартири на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку. Загорілися третій і четвертий поверхи. Наразі відомо про п'ять загиблих. Їх тіла деблокували рятувальники. Також окупанти завдали три авіаудари по Запоріжжю. Попередньо внаслідок атаки загинув чоловік. Уже дев'ятеро людей звернулися до лікарів за меддопомогою через травми. Серед постраждалих дівчинка п'ятнадцяти років та два хлопчика чотирьох та сімнадцяти років. Кількість постраждалих з'ясовується. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнувало двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону, повідомили рятувальники. Аварійно-рятувальні роботи тривають.